30-кілометрова черга із фур утворилася на українсько-румунському кордоні на пункту пропуску Порубне на Буковині. В заторах стоїть майже 1000 вантажівок. Посадовці кажуть, усе через закриття морських портів. Від початку війни навантаження на пункт пропуску зросло втричі. Чи є надія, що черги зменшаться, кореспондентка ТСН Вікторія Танасійчук розкаже.
Майже 1000 вантажівок у черзі, більше 30 кілометрів затору. Тягнучка до пропускного пункту починається від околиці Чернівців.
Ну, так воно працює.
Водії вчаться виживати у кілометрових чергах. Далекобійник Василь готує смажену картоплю на газовому балоні. Їжею та водою запастися зміг, а от помитися ніде.
Звісно, незручно. Що не бачите, які умови? Немає тут ні туалетів. Та хіба що в ліс, ну, що?
От вам і душ.
Душ пан Алім змайстрував собі просто на фурі. Посеред дороги стоїть уже 5 діб і радіє, що немає палючого сонця.
Ще залишилося десь 2 дня. Ну, ще сьогодні і завтра, якщо так все нормально, завтра під вечір може. Можливо, зайдемо.
За добу черга просувається лише на 5-7 кілометрів, каже чоловік. Увесь цей час він майже не спить, пильнує рух вантажівок і вночі. Для того, щоб хоч іноді подрімати, встановив ось такий датчик руху.
То я його прикладаю сюди. Все. Машина від'їхала. Ми встаємо, під'їжджаємо.
Через пункт пропуску Порубне пан Василь їздить понад 20 років. Втім, у такому заторі, каже, ще не стояв. Водій везе до Румунії м'ясо, щоб товар не зіпсувався. Холодильник працює без зупину, а це додаткові збитки.
4-5 днів холодильники роблять, солярка йде. Наші ще працюють і працюють, румуни дуже погано працюють. Проблема з доктором ветеринарним у румуна, бо він тримає дуже машини, бо багато йде зернових, йдуть зернові, ми йдемо з м'ясом. У нього дуже великий наплив документів.
Працюють на повну потужність, запевняють українські митники. На контрольно-пропускних пунктах із нашого, і з румунського боку навіть збільшили штат працівників. Але через закриття морських портів фур їде так багато, що їх не встигають оглядати.
Ми навантаження збільшили, пропускну здатність, рахуйте, в 3 рази. Але і навантаження збільшилось в 3 рази. Запуск двох митних переходів прикордонних Дяківці і Красноїльськ на нашій території на Буковині додатково дадуть можливість розвантажити митний пост.
Ці нові КПП будують кілька років. Відкрити планують на початку жовтня. Складна ситуація і на Волині. На пункті пропуску Ягодин нині в заторі стоять більше 2,5 тисяч вантажівок. Черга і без того чимала збільшилась після страйку польських перевізників. Вони вимагали пришвидшити пропуск фур. Порожні ваговози таки митники погодились пропускати через інші КПП. Але і там наразі в черзі близько сотні автівок. Вікторія Танасійчук, Тетяна Хомич, Олександр Губін, Буковина, Волинь, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.